Всі ми знаємо про очевидні речі, які є джерелом радіації. Це і атомні електростанції, ядерна зброя, мікрохвильові печі та інша техніка. Однак потрібно знати і про менш очевидні джерела радіації, щоб уберегти себе від їхнього негативного впливу. Сьогодні ми розкажемо вам про речі, про радіоактивність яких ви навіть не здогадувалися.
Бразильський горіх – один з найбільш радіоактивних джерел їжі в світі. Але не думайте, що кілька горіхів нагородить вас супервміннями. Як виявив один нещасний любитель горіхів, їх поїдання загрожує тим, що фекалії і сеча стануть надмірно радіоактивними. Причина цієї радіоактивності проста. Коріння дерева, що приносить плоди бразильських горіхів, йдуть у землю настільки глибоко, що вони поглинають велику кількість радію, природного джерела радіації. Евакуаційні знаки. Якщо ви відвідуєте школу або коледж, або працюєте в офісі, ви, напевно, бачили знаки, що світяться «Вихід» або «Exit». Так як знаки призначені для того, щоб провести людей у безпечне місце у разі катастрофи, вони не під'єднані до електричної мережі будинку. Адже електрики при екстреній ситуації швидше за все не буде. Так як же вони випромінюють це світло? Світло випромінюється радіоактивним ізотопом водню, тритієм, що міститься в знаку. Банани, як і бразильські горіхи, є джерелом невеликої кількості випромінювання. В їхньому генетичному коді закладена радіація. Щоб отримати променеву хворобу, треба з'їсти близько 5 мільйонів бананів. До речі, випромінювання від бананів можна визначити лічильниками Гейгера. І якщо при проходженні сенсора радіації на митниці у вас в сумці буде зв'язка бананів, не дивуйтеся, що вас зупинять. Стара кераміка та вироби зі скла. Дуже зворушливо, що бабуся залишала вам всі старі вази та вироби зі скла. Вам треба просто зараз викинути це все, незважаючи на всі спогади, пов'язані з ними. Багато що з глиняного посуду, виробленого до 1960 року, в основному те, що помаранчевого або червоного кольору, містить в собі концентрацію урану. Пити з таких приладів не варто, тому що крім радіоактивності, настільки старий фарфор небезпечніший тим, що з нього виділяється свинець. Кухонна стільниця з граніту. Якщо на вашій кухні є стільниця з граніту, існує чималий шанс того, що вся їжа, приготована на ній, буде опромінена. Граніт чудово зберігає природні джерела радіації. Глянцевий папір журналів. Для того, щоб виготовити глянцевий папір, його покривають каоліном – білою глиною. Ця глина здатна утримувати такі радіоактивні елементи, як уран і торій. Ця глина також використовується в якості харчової добавки та одного з інгредієнтів багатьох ліків.